Уоррен Баффет – американський інвестор, філантроп, один з найуспішніших та найбагатших інвесторів, статки якого на жовтень дві тисячі двадцять першого року становили більше ста мільярдів доларів США, що робить його одним з найбагатших людей у світі. Має прізвиська «Мудрець Омахи» або «Оракул Омахи». Найважливіша інвестиція, яку ви можете зробити, це інвестувати у себе. Ризик походить від незнання того, що ви робите. Чесність – дуже дорогий подарунок. Не чекайте його від дешевих людей. Якщо ви купуєте речі, які вам не потрібні, ви скоро продаватимете речі, які вам потрібні. Ніколи не інвестуй у бізнес, у якому нічого не розумієш. Дайте своїм дітям достатньо грошей, щоб вони відчували, що можуть зробити щось, але не настільки, щоб вони нічого не хотіли робити. Коли люди вас люблять, це найбільший успіх у вашому житті. Я завжди знав, що стану багатим. Я не думаю, що колись сумнівався в цьому хоч на хвилину. Час – це друг успішного бізнесу та ворог слаборозвиненого. Якщо ви не збираєтеся володіти акцією десять років, то немає сенсу купувати і на десять хвилин. Оптимізм – ворог розважливого покупця.
Потрібно перебувати в оточенні людей кращих, ніж ви самі. Виберіть знайомих, чия поведінка краща, ніж ваша, і ви будете рухатися в цьому напрямку. Ви можете досягти великих успіхів у бездіяльності. Багато інвесторів не можуть протистояти прагненню постійно купувати та продавати. Якщо ви входите до одного відсотку найщасливіших людей у світі, ви повинні думати про інших дев'яносто дев'ять відсотків. Потрібно двадцять років, щоб побудувати репутацію, та п'ять хвилин, щоб зруйнувати її. Якщо ви думаєте про це, ви робитимете речі по-іншому. Якщо ви такі розумні, то чому я такий багатий? Говоримо ми про шкарпетки чи про акції. Мені подобається купувати якісні товари, коли вони знижені в ціні. Тренування не дає ідеальних результатів, але воно дає стабільні результати. Купуйте акції лише тих компаній, чия продукція подобається вам особисто. Вам не слід виходити на ринок акцій доти, доки ви не зможете спостерігати за падінням своїх акцій на п'ятдесят відсотків без паніки. Ви не можете укласти хорошу угоду з поганою людиною. Різниця між успішними людьми і дійсно успішними людьми полягає в тому, що дійсно успішні люди кажуть «ні» практично всім. Ніколи не потрапляйте у залежність від єдиного джерела прибутку. Інвестуйте, щоб створити друге джерело.
Набагато безпечніше красти величезні суми за допомогою кулькової ручки, ніж невеликі за допомогою пістолета. Шанс випадає дуже рідко, але ти маєш бути готовий до нього завжди. Коли з неба поллється золото, у тебе має бути відро, а не наперсток. Купуйте бізнес, а не орендуйте акції. Постійно відкладати пошуки хорошої роботи і просиджувати на тій, що тебе вбиває, це як відкладати секс до пенсії. Ви не досягнете успіху в інвестиціях, якщо не думатимете незалежно. Краще бути впевненим у хорошому результаті, ніж сподіватися на відмінний. Незалежно від того, наскільки великий талант чи зусилля, деякі речі просто потребують часу. Ви не зможете народити дитину за один місяць, якщо дев'ять жінок завагітніють від вас. Найуспішніші люди – це ті, які роблять свою улюблену справу. Запам'ятайте, цей день обміну та поверненню не підлягає. Якщо ви досягнете мого віку життя і ніхто не думає про вас добре, мені все одно, наскільки великий ваш банківський рахунок. Ваше життя – це катастрофа. Хтось сьогодні сидить у тіні, бо він давно посадив дерево.